Лєсавки. Бабусі й дідусі лісовика. У слов'янському фольклорі лісавки – це найменші, найзатишніші духи лісу, бабусі та дідусі самого лісовика. Вони такі крихітні, що легко помістилися б у долоні, а на вигляд нагадують моховитих їжачків із блискучими очима, повними спокою й мудрості. Домівка лісавок – торішнє ліс, листя. Саме там вони ховаються від вітру, дощу та цікавих очей. Їх ніхто не бачить, допоки вони самі не захочуть. Прокидаються ці духи наприкінці літа, коли ліс стихає, готується до сну. Восени вони ще трохи тішаться теплом, водять повільні хороводи в опалому листі, шарудять, шебуршать, немов би ліс сам дихає їхнім рухом. Але активні вони не зовсім довго, швидко втомлюються, повертаються до сну вже всередині осені. Сплять лісавки довго, майже весь рік, і тільки ледь чутний шурхіт у пожовклому листі нагадує, що вони все ще тут, тихі, теплі, сторожі спокою старого лісу. Дякую за увагу.